Про стан енергосистеми розпитаю Артема Некрасова, першого заступника міністра енергетики України. Пане Артеме, вітаю вас.
Доброго вечора.
Пане Артеме, тож розкажіть, яка оперативна ситуація в енергосистемі на тепер? Чи доводиться імпортувати електроенергію?
Ну, попри щоденні російські удари по наших об'єктах генерації, передачі та розподілу електричної енергії, енергетикам вдається забезпечувати баланс виробництва і споживання електричної енергії. Щодо питання імпорту, його обсяги регулюються у нас ринковими механізмами, вони залежать від цін на нашому внутрішньому ринку та на ринках наших сусідніх європейських держав. Обов'язок оператора ОЕС України НЕК «Укренерго» – це забезпечити технічну можливість для максимального обсягу комерційних обмінів електроенергії через міждержавний перетин. Враховуючи, що наразі наші погодні умови, високу хмарність та опади, то вартість електричної енергії в Україні та у сусідніх державах досить висока. Тож також рівень генерації на сонячних електростанціях порівняно з вереснем суттєво впав. А споживання, ми бачимо, навпаки зросло, враховуючи, що опалювальний сезон ще не почався, але споживачі вже хочуть прогріти свої власні помешкання. І тому саме від економічних факторів і визначається, чи здійснюють, чи не здійснюють імпорт наразі трейдери, які працюють на ринку.
Пане Артеме, розкажіть, в яких регіонах нині найскладніша ситуація, де є перебої зі світлом?
На жаль, упродовж минулої доби ворог завдав ударів по енергооб'єктах у кількох регіонах, і внаслідок цього на ранок у нас є знеструмлення споживачів в окремих областях. Найскладнішою у нас залишається ситуація на Чернігівщині. Через пошкодження ворогом обладнання наразі Чернігівобленерго вимушено застосовує погодинне відключення обсягом декілька черг одночасно. Також складною у нас є ситуація наразі на Харківщині, Сумщині та Донеччині. Аварійно-відновлювальні роботи у цих регіонах тривають фактично в режимі нон-стоп, оскільки ворог щоденно завдає нових ударів. Крім того, внаслідок нічної дронової атаки є пошкодження енергетичної інфраструктури та знеструмлені споживачі на Одещині. Однак енергетики роблять усе можливе, щоб якнайшвидше заживити всіх абонентів.
Щодо Чернігівщини, там, ви вже сказали, діють обмеження електропостачання. Утім, місцеві жителі кажуть, що ці графіки відключень, вони інколи не співпадають з тими, які були оголошені. Буває, що після ввімкнення світла воно майже одразу пропадає. В чому може бути причина такого?
Ну, у більшості графіки Чернігівобленерго працюють коректно, але, звісно, враховуючи наявну ситуацію в області, можуть бути і деякі відхилення. По-перше, причиною є обстріли. Через обстріли у нас багато ліній зараз заживлено за резервом, і нормальна схема електропостачання порушення – це дає зниження надійності. По-друге, у нас з понеділка почались додаткові точкові відключення через несприятливі погодні умови.
Деякі експерти кажуть, що Росія змінила тактику обстрілів енергосистеми і зараз переважно б'є по об'єктам системи розподілу. Що можете сказати з цього приводу?
Ну, на жаль, ворог постійно змінює тактику своїх ударів, і ми це бачимо. Якщо у 2022 році ворог здійснював масовані обстріли, спрямовуючи свої удари по великих об'єктах енергетики та застосовував переважно ракети. Цього року ми бачимо, що ворог обстрілює безперервно і вдень, і вночі, застосовує величезну кількість БПЛА, зокрема і реактивних та ракет різних типів. А Росія цілеспрямовано б'є по енергетичних об'єктах прифронтових регіонів. Причому враг застосовує комбіновані удари та спрямовує велику кількість дронів та ракет на одну ціль, щоб завдати якомога більших руйнувань. Що не змінилось, то це те, що росіяни чекають холодної пори та б'ють по цивільних об'єктах. Це терор, вони тероризують мирне населення та пошкоджують критичну інфраструктуру.
Ви вже Так, продовжуйте, будь ласка.
Також ми бачимо, що да. Також ми бачимо, що серед цілей ворога виникла українська газова інфраструктура. Тільки за останній час здійснено кілька таких масованих комбінованих обстрілів, зокрема, це було ніч з 3 на 5 жовтня.
Пане Артеме, ви вже сказали, що через погоду зростає споживання електроенергії. У які години варто все-таки обмежити споживання всім нам, всім українцям?
Ну, якщо що стосується конкретно сьогоднішнього дня, то з урахуванням погодних факторів варто ощадливо споживати електроенергію впродовж фактично половини доби. Від ранкового піку споживання до завершення вечірнього, це з 10 до 22 години. А коли вдень ми маємо хоч трохи більше сонця та відповідно більше генерації на промислових сонячних електростанціях і менший відбір загальної мережі через певну автономність наразі нашого побуту і бізнесу, який побудував собі власну генерацію, які мають панелі, то споживати електроенергію ощадливо треба вранці і ввечері. Орієнтовно це з 8 до 10 та з 17 до 22. Це ситуація на зараз, доки ще не відбувся перехід на зимовий час.
Міненерго передало G7 перелік першочергових потреб енергетичного сектору України. Яку саме допомогу можуть надати міжнародні партнери?
Ми кажемо про це, що в першу чергу це запит на системи фізичного та протиповітряного захисту. Це наш головний пріоритет наразі. Також це потреба у закупівлі додаткових обсягів газу та енергетичного обладнання для відновлення ремонтів. А впродовж понад 3,5 років повномасштабної збройної агресії РФ міжнародні партнери України надали нам значну підтримку нашому українському енергетичному сектору. І завдяки отриманому обладнанню та фінансовій допомозі нам вдалося успішно пройти три попередніх воєнні зими та оперативно проводити необхідні ремонти. Сьогодні через посилення російських атак зростає потреба в мобілізації підтримки наших міжнародних партнерів, тому ми розраховуємо на подальшу підтримку з їх боку.
Напередодні уряд схвалив план проходження зими. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це.
Дійсно, вчора уряд визначив план, як країна долатиме воєнні виклики та забезпечувати людей теплом та світлом цієї зими. А наша ціль – це системувати вже наявні ініціативи та рішення антикризового енергетичного штабу та профільних штабів та створити єдиний зрозумілий для всіх відомств механізм реагування. А в умовах посилених обстрілів Росії ключові заходи це такі: це підвищення інженерного захисту і протиповітряної оборони енергооб'єктів, це створення хабу резервного обладнання, тобто формування запасів для оперативного відновлення енергопостачання. Це створення регіональних антикризових штабів на місцях для оперативної оцінки наслідків обстрілів та координації всіх гілок влади для відновлених робіт. Це, безумовно, підтримка наших прифронтових регіонів, це забезпечення їх пальним, генераторами та засобами спутникового зв'язку для готовності до надзвичайних ситуацій. І це безпосередньо підсилення комунікаційної інфраструктури, забезпечення стабільної роботи мобільного та супутникового зв'язку навіть у разі можливих знеструмлень.
Знаю, що напередодні також пройшло засідання штабу з підготовки до опалювального сезону. От можете нам сказати, наскільки Україна готова вже до його старту?
Ми розуміємо, що ворог не змінив намірів повністю зруйнувати нашу енергосистему. Але ми маємо бути готові до будь-яких сценаріїв. Ми маємо підвищити стійкість об'єктів паливно-енергетичного комплексу до цих атак, скоротити час на відновлення електро- і теплопостачання і забезпечити ефективну взаємодію між всіма структурами, а також раціональне використання резервів нашого обладнання.
Пане Артеме, я вам дякую за те, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю інформацію. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Артем Некрасов, перший заступник міністра енергетики України. Дякую вам.